Вся ваша сім'я буде у захваті від цього безрамкового телевізора, який працює на базі сертифікованої операційної системи Android TV 11 і має безліч корисних можливостей. В цьому телевізорі інтегровані ліцензійні застосунки Netflix, Prime Video і YouTube, які повністю підтримуються Google. До того ж, ви можете обрати будь-які з більш ніж 5000 застосунків в Google Play Store. З вбудованим медіаплеєром Chromecast ви можете розпочати перегляд своїх улюблених програм, фільмів, серіалів і іншого контенту на найбільшому екрані всього у кілька кроків, передаючи їх з інших смарт-пристроїв на ваш телевізор. Ви можете легко керувати своїм телевізором з будь-якої точки вашого помешкання. Тільки-но ви підключили дистанційне управління за допомогою Bluetooth, ви можете керувати вашим пристроєм за допомогою голосового пошуку, навіть не направляючи пульт безпосередньо на нього. Ви можете перемикати канали, зупиняти трансляцію фільму або змінювати свій плейлист з будь-якої кімнати, в якій перебуваєте. Саме час насолодитися кришталево чистим звуком з технологією об'ємного аудіо Dolby Virtual Surround. Зануртеся в кожну сцену фільму, епізод гри, куплет пісні так, ніби все це відбувається в реальному житті поруч з вами. Чи знаєте ви, що можете завантажити ігри безпосередньо на телевізор і грати з геймпадом без використання додаткової консолі? Смарт-телевізор Tesla з операційною системою Android 11 виводить ваш досвід розваг на якісно інший рівень з дивовижним звуком, розміром екрана вашої мрії та просто чудовим зображенням. Розваги, що можуть бути повністю персоналізовані під потреби користувача.